Антонюк. Від любові до ненависті, до гейту. Що сталося? Було видно, що вона ваша прихильниця, і ви симпатизували їй також певний період. Але потім трапився Іво Бобул, потім трапилася Христина Соловій.
Зокрема, трапилася в тому числі Ірина Фаріон. Це у той момент, коли запит аудиторії, можливо, воно задовільняє, але це була івобобулізація Ірини Фаріон. Звичайно, у неї були якісь теми, на яких її можна було розкрутити і показати отак, як показала Емма. Мені це дуже не сподобалося, тому що Ірина Фаріон дуже глибока людина, з якою дуже глибоко можна було поговорити про те, що підсилить нашу суть як українців і дасть нам більше ґрунту, ніж говорити про її гомофобність, наприклад, і виставляти її абсолютно якоюсь печерною жіночкою. Що це інтерв'ю і зробило. Час від часу дивлюся ці інтерв'ю від Емми, деякі з них дуже цікаві, тому що особистості дуже цікаві, але насправді це якісь невидимі зміни, які відбуваються от в момент. Ти просто дивишся, і тобі от це не сподобалося, це не сподобалося, і число точок дотику. Я зрозуміла, що в точках дотику я стикаюся з чимось, що мені не подобається. Це історія, про яку, ну, я навіть для себе до кінця сама не формулювала, чому мені щось не подобається. Я от про Іва Бобула сказала, про стаканчика з алкоголем сказала. Тобі просто не подобаються оці прояви. А інших точок дотику, де я, можливо, розкрила б Емму для себе інакше і ставилася з більшою поблажливістю до цього, у мене і немає. І я просто відмовляюся від того, щоб сприймати її з тією позитивністю, якою сприймала до того. Тому що Емму, насправді, я часто цитувала у старих випусках «Рагулів» з її сюжетами і про об'єктивацію жінок і так далі. І мені здавалося, що це дуже важливо і дуже класно, і дуже тонко зроблено. І ця тонкота зникає. І те, за що мені це подобалося, тепер мені це не подобається, тому що тонкого там, ну, воно рветься чи щось таке.